Середа, дванадцяте червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – повішений. Про що говорить карта? Сьогодні поставить нас у ситуацію жорстких обмежень. Але може це й непогано. Бо зараз краще не діяти активно. Плани на сьогоднішній день можуть не реалізуватись. Але якщо ви запланували справу, пов'язану з подоланням труднощів, вона цілком може бути успішною. Сьогодні все йде шиворот на виворіт, що призведе до дезорієнтації. Щоб вибратися з пастки, вам треба чимось пожертвувати, щось відпустити або просто прийняти протилежну точку зору. Краще приділіть час саморозвитку, самоаналізу, займіться навчанням. Коли зовнішні обставини обмежують нас, потрібно переключитися на внутрішні завдання. Друга карта – місяць. Про що говорить карта? День може здатися несприятливим. Причиною цього може бути поганий сон, який приснився. Не варто надавати особливого значення своїм снам і лякати себе примарами та містикою. Якщо перед тобою стоїть якась важлива справа, нехай навіть неприємна і складна, не слід її уникати. Адже після подолання страху обов'язково піде щось нове та цікаве. Просто потрібно зібратися з духом і зробити цей важливий і відповідальний крок. День варто приймати таким, яким він є. Незважаючи на всі побоювання, хай і повільними кроками, але треба рухатися вперед, а не назад. Вже пізніше можна буде виявити, як багато ти досяг. Третя карта – п'ятірка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні потрібно попрацювати з емоціями. Потрібно провести ревізію своїх емоцій. У вас є переживання, які ви можете перебільшувати. Ви надмірно концентруєтеся на якійсь втраті, забуваючи про те, що у вас є. Алгоритм нещастя. Перше. Знецінити те, що маєш. Друге. Надати важливості тому, чого немає. Якщо сьогодні вас наздогнали переживання, запитайте себе, наскільки серйозна моя втрата. Якщо вона справді серйозна, її потрібно оплакати. Але виділіть собі на це конкретний час, тому що плакати можна до нескінченності. Не можна занурюватись у горе надовго, треба йти далі. Якщо втрата не дуже серйозна, відкидайте відразу і переключіть увагу на те, що у вас є. Те, що здається дуже важливим сьогодні, завтра здаватиметься справжньою дрібницею.
А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.